Друзі, вітаю! Клініка Анакосмо, хірургічна бригада. Сьогодні в нас такий великий об'єм омолоджуючого оперативного втручання для пацієнтки 49 років. І я зразу скажу вагу 79 кг. І, звичайно, є повне обличчя. І пацієнтка ще й курила, але 2 неділі вже чесно призналася, що вже не курить. Це той наш мінімум вимоги, який ми даємо пацієнту, щоб він чуть-чуть хоча б очистив себе і за 2 тижні до операції не курив. Тому що куріння – це дуже поганий фактор впливу на результат оперативного втручання і подовжує саме оперативне втручання. Що ми плануємо? Ми плануємо SMAS-пластику. Чому SMAS-пластику? Тому що в нас є повне обличчя, в нас є широке обличчя в нижній частині обличчя з такими ефектами скелетизації верхньої частини обличчя. І так як в неї не є кругле обличчя, то ми будемо робити SMAS клапоть, перекидати і збільшувати її в поперечнику в ділянці вилиць. Тобто ми її зробимо такий варіант, суттєво зменшуючий об'єм в ділянці нижньої третини обличчя, тому що зверху все так спливло вниз. Лишня підшкірна жирова клітковина в ділянці шиї, таке ожиріння шиї, плюс є так звані порушення контуру нижньої щелепи, там є брилі так звані, плюс виражені об'єми щік, тобто є жирові тіла Біша. Тобто це все буде зменшуватися в нижній третині обличчя. І ми перемістимо все у верхню частину обличчя, плюс ми ліпофілінг використаємо для носогубних складочок, щоб ще так мінімізувати вікові зміни. Ну ось такий наш сьогодні об'єм омолоджуючого оперативного втручання. Будьте здорові, якщо є запитання, до речі, задавайте. Удачі вам!